І черговий замах на Володимира Зеленського. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу пов'язати певні речі із поточних новин, власне, тому що Мар'яна Безугла вчергове сказала про карму чи ляпнула про карму. І знову в інформаційному полі з'явилася інформація про замах на Володимира Зеленського. Я ці всі речі хочу взаємопов'язати, і попри те, що це рефлексія на поточні новини, насправді я хочу копнути на рівень глибше, на рівень світогляду, на рівень моралі навіть. І більше того, якщо ті механізми, ті речі, про які я зараз розкажу в цьому відео, більша частина українців буде усвідомлювати, то наша політика очиститься. І через деякий час ми будемо мати не владу в Україні, а українську владу. Відчуваєте різницю? От ніби вона така маленька, непомітна, але вона глибоко фундаментальна. А тепер давайте про все по порядку. Мар'яна Безугла вже вчергове в інформаційному просторі, будучи достатньо розкрученою, вона згадала слово карма. Перший раз вона дуже цинічно прокоментувала смерть українця внаслідок ракетного удару по Києву, коли ракета попала в багатоквартирний будинок. Це був верх цинізму і, в принципі, слава Богу, що багато українців саме так на це і відреагували. Але вона не просто так робить ці вкиди. Вона розуміє, для кого і для чого вона це робить. І про це я буду говорити в теперішньому відео. І другий раз от вона зараз сказала, що карма – це в співака з гурту «Антитіла» Тополі, що от в нього повибивали вікна після чергового прильоту внаслідок московської атаки на Київ. Ну, у відповідь Тополя з гурту «Антитіла» оголосив збір на психіатра Мар'яні. Але питання не в тому. Я не хочу цього навіть близько обговорювати, тому що це достатньо примітивно. Я хочу поговорити про сутнісні речі. Карма. Мар'яна Безугла вживає слово карма, і слово карма в нашому словниковому запасі, воно дуже-дуже поширене. Причому прийшло воно до нас в активному такому використанні десь, напевно, 80-ті, 90-ті. Тоді, коли було засилля ведичної літератури, філософської літератури, яке одночасно поєднувалося із засиллям КГБшних спецслужб. Тому що величезна кількість сект, різних напрямків і так далі, вони насправді знаходились під повним контролем КГБ. І навіть те ж саме скандально відоме Біле братство, яке споплюжило Софію в свій час, якщо ви пам'ятаєте, воно було прямо пов'язано із КГБ. І не тільки воно, насправді. Значна частина тих, хто нібито відроджує давні вірування, вони пов'язані з тим самим Медведчуком, який був дуже тісно, до речі, пов'язаний з Московським патріархатом. Кума Медведчука, власне, настоятельниця Зимненського ставропігіального монастиря на Західній Україні. Інший кум Медведчука – диякон Московського патріархату. Ну, це інша тема, дуже весела і її не дуже люблять. Але повернемось до теми карма.
Люди, такі як Мар'яна Безугла, коли вживають карма в такому контексті, вони категорично не вірять в те, що вона існує. Вони або не вірять в те, що Творець існує як такий, або поклоняються абсолютно конкретним яким-небудь силам, і в рамках того поклоніння вони можуть собі дозволити говорити певні речі. Мар'яна Безугла, вона не є настільки розумною, глибокою, щоб її можна було віднести до якихось там інших культів, скажімо так, які можуть там поклонятися напряму там золотому тільцю, там ще комусь. Вона є достатньо примітивною людиною, не абсолютно тупою, це треба відзначити, але і не надто глибокою. Так склалося за абсолютно випадковим збігом обставин, що коли вона потрапляла, контактувала з людьми, після чого пішла на вибори від зелених слуг неукраїнського народу, я був свідком її першої зустрічі. І це прийшла людина, абсолютно не впевнена в собі, яка не могла сказати про себе буквально кілька речень, розповідала, ну, з такими перебоями, з ніяковілістю і так далі. Ну і це не коментуючи там манеру вдягатися чи підбирати якісь речі, ну, які там для дівчини можуть бути, ну, інакшу роль, скажімо так, відіграють, ніж для чоловіка. І ось ця людина стала депутатом по мажоритарці. Ще й кияни її вибрали. Я, коли ці речі співставляю, я дуже добре розумію, що вона точно за тих там кілька місяців вона не могла навчитися говорити так, щоб на виборчому окрузі проводити зустрічі із депутатами і відповідати на всі питання. Ну там немає ні тих знань, ні навиків і так далі не було. І от та Мар'яна, яку я спостерігав в такому вигляді, вона через деякий час в Верховній Раді ляпала все, що завгодно, в бік кого завгодно. В бік генералів, в бік головкома Залужного. І далі продовжує це робити. І ну от що має внутрішньо в людини змінитися, щоб вона почала так себе поводити, якщо до того вона була дуже невпевнена. Змінився її фінансовий статус. Доплата в конвертах від 5 тисяч доларів і вище, то, що писали, ну, купа журналістів, озвучували окремі депутати, які вийшли від «Слуг народу», в тому числі ті депутати, яких не залишили в живих, тому що там було в тому числі і вбивство. І ще багато є нюансів. Це дало впевненість, це дало набагато дорожчий одяг, це дало всяких там косметологів, масажистів, там ще когось і так далі. Ну а ця впевненість підігріта підтримкою з боку певних структур, вона дала можливість Мар'яні, ну, таке відчуття настільки, не знаю, якоїсь зловтіхи від своєї ваги, що вона вирішила, що вона дійсно дуже розумна і дуже багато чого може. Ну, і її підкріпили. Хто її підкріпив? Із тих зв'язків, які я бачу в просторі, вона була зв'язана з певними грантоїдськими структурами. Тобто мова йде, там, умовно кажучи, про структури Сороса. Але наскільки глибокі були ці зв'язки, мені невідомо. Абсолютно точно відслідковується взаємозв'язок, що її підкріплював Офіс президента на чолі із Єрмаком. І найбільш активно, агресивно в інформаційному просторі вона підігравала саме Єрмаку. Ми не знаємо, на яких умовах там вони домовлялися, на яких умовах вона там попадала, але та співпраця була точно. І ось, керуючись такими речами, зараз Мар'яна вже вчергове згадує про карму. Карма – це категорія надзвичайно тонка, надзвичайно глибоко духовна. І, в принципі, з нею насправді не жартують ті люди, які вірять в те, що вона існує. Просто не жартують. І знаєте, навіть отак на рівні якихось таких сакральних фразеологізмів, там не гніви Бога, там ще щось, побійся Бога, ну, воно всіх народів світу присутнє, тому що якби, ну, з вищими силами не можна так жартувати. А тут, виходить, є якась така пряма впевненість. Пряма впевненість від тих, хто приніс горе для десятків мільйонів українців, хто чинив величезні злочини проти всього українського народу, хто створив умови дуже сприятливі для нашого знищення. Ці умови – це розпродаж України, це множинне громадянство, це тотальне топтання по Конституції, це заперечення того, що буде повномасштабна війна в свій час. Пам'ятайте ті всі фрази Зеленського, Єрмака, Арахамії, який казав, що Байден, типу, ваші фрази нам інвестиційний клімат псують там і так далі. Це все треба пам'ятати, бо ціною того всього стала наша кров, свята українська кров. І це і є карма. Карма – це в першу чергу відповідальність. Причому в нас поняття карма в нас є певним чином, воно викривлене, воно в нас дуже тісно пов'язане з реінкарнацією, типу, що ти щось напрацьовуєш в цьому житті, там відпрацьовуєш наступному. А наступному ніби втілюєшся знову ж ти сам. Насправді, сам термін приходить до нас із індуїзму, ну, не тільки з індуїзму, але найвідоміший він, скажімо так, з індуїзму. Але насправді лише, ну, відсотків, можливо, 15 індуїстських напрямків вважають, що існує пряме перевтілення.
Ну, і мова зараз не про те, але я цей акцент мусив додати. Чому? Тому що цей принцип, що посієш, те й пожнеш, який він якби дуже глибокий, що ти посієш зараз, за то ти й будеш відповідати. Якщо ти в ці речі віриш, якщо ти віриш, що ти, якщо не в цьому житті, то в наступному будеш відповідати за свої вчинки, є певна межа, яку ти переступати навряд чи будеш. Є така межа, і ця межа пов'язана з такими глибокими моральними законами. На рівні навіть первинних законів. От на рівні навіть первинних законів, знаєте, є люди, які не крадуть, є люди, які не крадуть, бо не можуть, і є люди, які крадуть. Відчуйте різницю. Не крадуть, не крадуть, бо не можуть, і ті, які крадуть, впевнено. От ті, які відносяться до першої категорії, вони не крадуть, тому що їм це внутрішньо противно. Є якісь запобіжники. І таких запобіжників в нас чимало на рівні різних архетипів, на рівні навіть в злочинців є такі запобіжники. Там, до прикладу, в злочинному світі вбивство дитини вважається великим гріхом. І ще багато є нюансів. І от коли такі, як Мар'яна, починають говорити про карму, я дуже добре розумію, чому вони це роблять. Перше, вони категорично в ці речі не вірять. Вони вважають, що живеш один раз, після нас хоч потоп, і зараз саме головне нажертися. Набратися найбільше влади, найбільше грошей, найкрутіші машини, найбільшої статусності, найкращого, не знаю, золотого унітазу під задницю. І все. Ну, живемо один раз, тут і зараз. Саме такі. Є категорія, яка відноситься, яка стоїть над тими, що Мар'яна, вони усвідомлено роблять певні речі, але вони не такі примітивні, як Мар'яна. І оце пов'язано з одним моментом, який українці не розуміють. Дуже важливим моментом. Ми, звичайна людина, коли вона аналізує цей світ, вона опирається на свої моральні принципи. От у кожного з нас є якась своя мораль. Є моральні цінності на рівні нашого з вами світогляду. І ми оцінку будь-якого явища, будь-яких подій, прогнози і так далі робимо, виходячи через призму, фактично, пропускаючи через от таке наше якесь моральне сито. І через те морально здорові люди не розуміють, як працюють оці фарисеї-психопати, паразити. Не розуміють. Чому? Тому що, ну не знаю, от приклад, я його неодноразово наводив, але просто він дуже точний. Морально здорова людина, чи навіть дитина, оце можна спостерігати на дітях, коли бачить маленького собачку чи маленького котика, яке бажання з'являється? Погладити, погратися, зробити приємно, принести водички, дати поїсти, там ще щось.
І це нормально, і це природно. Але є категорія людей, які з самого початку хочуть відірвати голову, вспороти живіт, подивитися, що там. А що там? Це ж цікаво, правда? Це люди принципово іншої моралі. Оця психопатичність, вона десь навіть на рівнях генетичних насправді має місце. Знову ж таки, <laughs> повертаємось до того, що дуже важливо, коли ти дивишся на політика, розуміти, хто перед тобою, хто він по духу і хто він по крові. Але повернемось назад до Мар'яни Безуглої. Так от, весь цей наш політикум, він серед мільйонів і десятків мільйонів українців, він створює ілюзії, він створює голограми. Навіть прихід Зеленського до влади – це голограма Голобородька із серіалу «Слуга народу». Ця голограма намалювала образ, що я дам вам все, плюс величезна кількість українців голосували проти Порошенка, ну і відповідно ми отримали отакий результат. Проти Порошенка через зраджені надії Майдану, зраджену Небесну Сотню і не тільки. Але це голограма. І ось цей весь політикум, який відсотків на 90 з лишнім складається з таких психопатів, яких категорично відмінні моральні цінності, в яких є свої внутрішні правила, і ті внутрішні правила стосуються тільки своїх. Відносно інших людей, які є не своїми, там немає тих правил, там немає тих обмежень, в тому числі на вбивство, в тому числі на злочини, на обкрадання. Між своїми є, проти чужих немає. І вони створюють для десятків мільйонів українців ілюзію, що вони щось відчувають, що у них є емпатія, що вони такі самі люди, що у них так само є мораль, є цінності і так далі. Але насправді це імітація, вони грають. Вони грають, тому що коли люди приймають рішення, внаслідок яких потім відбувається погіршення життя десятків мільйонів, сотні тисяч вмирають, якщо ми говоримо про питання війни, там ще чогось. Морально здорова людина цього не зробить просто так. Дуже багато є прикладів, не знаю, Іловайськ візьміть. Ви уявляєте, що таке приректи на смерть добровольців, не надати допомоги там і ще щось? І не тільки, можна дуже багато прикладів. 22-й рік візьміть. Це ж мільйони біженців, десятки тисяч тих, хто загинули фактично в перші дні вторгнення. Той же ж Маріуполь, згадайте, окупований сьогодні, на превеликий жаль. Це ж наслідок конкретних дій, конкретної бездіяльності осіб, в яких була політична влада. Не військова, а політична, бо військові виконували вказівки політиків.
І отут є оцей момент. Я на ньому хочу заакцентувати вашу увагу, щоб ви завжди про нього думали. Ви не можете зрозуміти фарисея-паразита, психопата, якщо ви дивитесь на нього через призму своїх моральних цінностей. Тому що він сприймає цей світ не через ваші моральні цінності. В нього їх немає. В нього, якщо є якісь правила, то вони категорично інші. Він їх вам не покаже. Але вони категорично інші. І його поведінку ви не можете зрозуміти. І через те виходить, що от в нас таке, у нас катастрофа по всіх фронтах, а вони кажуть, ну ніби так вже й склалося. А люди дивляться, ні, ну він же ж говорить хороші речі, ну він же ж хотів як краще, а воно так вийшло. Він не хотів як краще. Він робив ілюзію для вас, для того, щоб вас надурити, для того, щоб привести до теперішньої ситуації. Для того, щоб ваше національне багатство, національне багатство нашого українського народу опинилося в чужих руках. Для того, щоб Україна стала землею без людей, чи майже без людей. Для того, щоб опинилася під чужим контролем. Вивіска «Україна» буде, гасла українські будуть, але суть, зміст закладений буде категорично інший. Це те, що треба усвідомлювати. Психопати, оці фарисеї-паразити, вони сприймають світ категорично інакше. І в людей є ілюзія, що оцей вищий рівень, політикум, ну як же ж, ну їх же ж по телевізору показують, ще щось. Там величезна кількість просто моральних виродків. Ви собі навіть не уявляєте яких. От просто не уявляєте. Якщо ви знаєте, от Верховну Раду 2014 року, ті, хто прийшли тоді, ну я добряче знав майже дуже багатьох ще по Майдану, я можу сказати, що ну я думав, що це просто вже ну фіаско повне. То те, що потім прийшло в 2019 році, ну це такі днопоглиблювальні роботи. Я навіть не уявляв, що таке може відбутися, а воно відбулося. І далеко не факт, що наступна Верховна Рада із теперішніми тенденціями буде кращою. І наступний президент, до речі. І отут якраз ми підходимо до замаху на Володимира Зеленського. Для чого піднімати тему замаху на Володимира Зеленського? Що справді, дійсно замах на нього був. А хто його хотів вбити? Ой, так хоче вбити Путін. Думаю, що Путін дуже би старався, якби хотів, і міг би і там і ракетами певними вдарити, і ще щось. Знаєте, стосовно ударів ракетами, от такий цікавий факт. А скільки ракет за час війни в Конча-Заспу прилетіло?
А скільки українських дронів до Рубльовки долітало? А чи не пов'язано оці відсутність прильотів Конча-Заспу, до прикладу, з тим, що там кожен третій, якщо не кожен другий, якось агентурно з ними зв'язаний, з Кремлем і так далі? Чи точніше навіть не стільки з Кремлем, скільки з тими, хто контролює Кремль. Це також певна маленька така відмінність. Задайте собі такі питання. Думати над ними є надзвичайно важливо. Це інформація про замах на Володимира Зеленського – це піар. Піар як підготовка до виборів. Причому, якщо ми говоримо про виборчий процес, то це процес постійний. І вибори раніше чи пізніше будуть. І настрої виборців формуються не за 5 хвилин. Деяку категорію настроїв політтехнологи можуть сформувати за 5 хвилин, якийсь там вчинок, якийсь там ще щось. А є речі, які довгострокові закладаються як фундамент. От Зеленському закладають. Треба, щоб всі українці забули про провал підготовки, про топтання по Конституції, про розпродаж України, про тотальну корупцію, мародерство на крові і так далі. Але треба якісь такі речі пам'ятати, що там замах на нього, що його дуже хотів Путін убити, що він же ж не втік, він же ж старається, промови дає, там ще, і ще купа-купа речей. Там дуже багато політтехнологічних складових, я їх можу аналізувати, хоча сам я їх, ну, якби ними не володію, бо я не політтехнолог, але я їх просто, знаєте, бачу наскрізь дуже багатьох оцих фарисеїв-паразитів. І отут виходить, що, по-перше, це підготовка до піару, але знову ж таки це певний показник того, хто в що вірить. Вони не вірять, що таке в принципі можливо. Якби існувала загроза для Володимира Зеленського внаслідок замаху, вони б так з цими речами не жартували. І як піар би не використовували. Тому що, ну, не гніви Бога. Воно ж раніше чи пізніше прилетить. Чи може прилетіти. Ну, або там є пряме поклоніння комусь іншому. Ваалу, Баалу, Золотому тільцю, кого, не знаю. Як завгодно там їх називаєте. І тоді вони впевнені, що знаходяться там під захистом. Може бути і таке. Але, знову ж таки, це показник того, ну, як працює наша верхівка. Ну, а вже на завершення, вчергове скажу найважливішу річ. Коли ви дивитесь на будь-якого політика, на будь-якого журналіста, блогера, експерта, аналітика, от будь-хто публічно виступає, про щось розповідає. Перше, з чого починайте свій аналіз і свої роздуми, задайте собі запитання, а хто перед вами? Хто це? Що це за людина по духу, І для цього треба відслідкувати шлях, подивитися мотивацію, кар'єрист, не кар'єрист, заробляв, не заробляв, які скандали на заробітки, який фінансовий статус і так далі. І хто ця людина по крові? На українець, не українець, росіянин, поляк, єврей, араб, татарин, хто завгодно. Але це треба розуміти. Тому що це речі, ну, це базові речі для кожної людини, і це абсолютно природні речі. І коли ми говоримо про Україну, то Україна повинна бути державою українського народу. Ми надзвичайно толерантні українці, ми дуже культурні, ми настільки толерантні, що ми фактично втратили рідний дім, який важкою кров'ю виборювали наші предки. Нас тихо окупували. Побудували нам кланову олігархічну систему управління, яка є нашим внутрішнім ворогом, і реалізовували нам такий прихований геноцид ще і до повномасштабної війни. Чому? А ви гляньте на результат. Що на найбагатших землях Європи, в надрах яких лежать там десятки, а то й сотні трильйонів доларів, якщо брати разом з тимчасово окупованими територіями, ми жили весь час найбідніше. Наше населення і до 22-го року скоротилося з 94-го, ну, принаймні на 18 мільйонів. 94-го у нас було 53-54 мільйона. Це найбільші показники статистичні. Так що це? Хто створив нам такі умови? І якщо навіть на певних щаблях влади опиняються мавпи, які некомпетентні, які дурні і нічого не розуміють, то це одне. Але є архітектори, які створили такі умови, щоб на певних щаблях опинялися люди саме з такими моральними і інтелектуальними, прости господи, характеристиками. І оті архітектори абсолютно свідомо реалізовують таку політику проти нас. Політику прихованого геноциду, який зараз вже і не дуже прихований. Ось такий мій коментар. Прошу про зворотній зв'язок. Ви знаєте, я хочу глибше подавати такі речі. Я хочу, щоб та аудиторія, нехай це навіть буде менша кількість переглядів, але щоб ті, хто переглянув, щоб вони зрозуміли те, про що я кажу. Оцей момент прозріння, колись ми зрозуміємо, хто нами керував, хто яке величезне зло нам зробив, і нам всім буде дуже страшно і дуже соромно. Але саме головне, щоб ми вижили, щоб ми дійшли до того моменту прозріння, і щоб ми змогли зберегти український народ і зробити з України державу українського народу. Саме тому я стараюсь отак пояснити. Дякую вам за зворотній зв'язок. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.